шостого березня близько сімнадцятої години дня по тупику Вишневий в селі Йосипівка Новогалещинської територіальної громади Кременчуцького району місцева мешканка, займаючись своїми домашніми справами на подвір'ї, відчула запах диму. Згодом вона помітила, як господарчу споруду було охоплено вогнем. Не зволікаючи, відразу повідомила до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали один ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О сімнадцятій двадцять дві пожежу було локалізовано, а о вісімнадцятій нуль п'ять ліквідовано. Вогнем знищено одну тонну сіна. Внаслідок пожежі пошкоджено господарчу споруду на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Врятовано дві господарчі споруди та шість тонн сіна. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалося чотири чоловіки особового складу сьомого державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця техніки. Причина виникнення пожежі розглядається як потрапляння малокалорійного джерела запалювання на, на горючий матеріал. шостого березня о вісімнадцятій двадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу сухої рослинності в селі Запсілля Омельницької територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. О дев'ятнадцятій п'ятдесят пожежу було локалізовано, а о двадцятій нуль п'ять ліквідовано. Вогнем знищено суху рослинність на площі дві цілих дві десятих гектара. До гасіння пожежі залучалося три чоловіки особового складу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, п'ять чоловік особового складу сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про заборону спалювання, випалювання сухої рослинності або її залишків. За минулу добу рятувальники залучалися до ліквідації двох пожеж, що виникли в природних екосистемах на території Кременчуцького району. Близько тринадцятої двадцяти п'яти виникла пожежа на території Кременчуцької громади по вулиці Чумацький шлях в місті Кременчук. Близько двадцять третьої сорока трьох виникла пожежа на території Глобинської громади поблизу вулиці Володимирівської в місті Глобине. Внаслідок даних пожеж було знищено близько двох з половиною гектарів сухостою та очерету. До гасіння пожеж було залучено одинадцять чоловік особового складу Д С Н С, один чоловік особового складу місцевої пожежної охорони та три одиниці пожежної техніки. Кременчуцьке районне управління вкотре нагадує: не спалюйте суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводьте відкритий вогонь поруч з господарчими будівлями, не залишайте недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером сто один.